Новий Homin Center відчинив свої двері для творчих людей. На вулиці Ярославенка, 30 тепер є сучасний простір, який поєднав концертний органний зал і культурно-мистецьку платформу. Тут планують влаштовувати концерти, мистецькі зустрічі та освітні події.
Homin Center, ну не тільки хор Гомін, а від слова гомоніти, тобто простір, який насичений таким позитивним гомоном, гомоном звучанням. Оце також лекції, що важливо, лекції, от сьогодні відбувається лекція з музикотерапії, тобто який вплив музика має на людину і як можна для себе бути самозарадним за допомогою музики. Що слухати, як до цього підходити, це насправді дуже допомагає. Це наша місія – нести позитив за допомогою музики.
У Homin Center створили сучасні зали, обладнані для музичних подій. Простір відкритий для молодих артистів та студентів, які зможуть реалізувати тут власні творчі ідеї.
Дуже цінно це те, що цей простір він буде відкритий як для наших маленьких відвідувачів, для діток. І вже якщо ви стежите власне за анонсом подій на сторінці цього простору, то перші події вони власне будуть присвячені для діток. Це буде такий простір експериментів із музикою для нашої молодшої аудиторії, і водночас цей простір буде відкритий для дорослих.
Центр має стати не лише майданчиком для подій, а й місцем живого діалогу між різними видами мистецтва.
Органний зал визначений Львівською міською радою як балансоутримувач цього приміщення, а також це стало частиною нашої команди і частиною нашого концертного простору. І таким чином ми побудували новий модуль нашої діяльності, який містить як едукаційну освітню частину та реабілітаційну.
У Homin Center вже оголосили набір на заняття з музики. Навчатимуть гри на фортепіано, гітарі та ударних інструментах. Записатися можуть усі охочі, і діти, і дорослі, також військові, бо Homin Center активно співпрацює з Unbroken.